Вітаю! Мене звати Тетяна, я менеджер з розвитку компанії Cosmonova Broadcast, і сьогодні я розкажу вам, як створити EPG-сітку для вашого телеканалу в нашому хмарному рішенні COSMO PLAYOUT. Що таке EPG? Його ще називають електронний телегід. Це інтерактивна послуга в цифровому телебаченні або радіомовленні, яка забезпечує гнучкість в управлінні цифровим контентом. EPG-сітка являє собою екранне меню, яке відображає розгляд теле- або радіопрограм з можливістю інтерактивної навігації контенту за часом, назвою каналу, жанром та іншим за допомогою пульта дистанційного керування. EPG є в усіх ресиверах цифрового телебачення, а також у всіх сучасних телевізорах, які мають вбудований тюнер цифрового телебачення. Отже, як створити EPG-сітку в нашому рішенні? Для цього необхідно знайти в меню EPG та клікнути на «Додати EPG-сітку». Необхідно ввести назви EPG-сітки, обрати, для якого каналу та для якого ефіру нам необхідна EPG-сітка, та зберегти. При створенні EPG-сітки можна подивитися її інформацію, а також вивантажити її, оновити, якщо були додані чи навпаки видалені файли, редагувати або видалити. Коли ми натискаємо на EPG-сітку, ми можемо побачити всі файли, які в нас були в ефірі, або які лише заплановані в ефір. У нас відображається початок, закінчення того чи іншого файлу, його тривалість, а також назва. Ще ми бачимо опис для кожного з файлу, якщо він в наявності. Сподіваюся, що було корисно. До нових зустрічей!